Для справжнього артиста театр – це не улюблена робота, це життя. Твоє життя, в якому поєднуються характери, емоції та вчинки різних героїв. І твоя віра в те, що ти робиш на сцені, переконана Нінель Наточа.
Віра, як в дитинстві, в те, що ти робиш. Коли дитина грається, вона ж сто процентів вірить в те, що вона робить. І акторська професія – це база така саме, це вміти стопроцентно вірити в те, що ти робиш. Але коли ти вже професійна людина, то в тебе до, додаються дуже багато моментів, які ти одночасно відстежуєш. І це дуже, дуже такий самоконтроль. Ти, ти граєш як класний піаніст, по ноткам, тільки це твої емоції всередині, тому що ще потрібно градус виміряти, потрібний для потрібної сцени, для потрібної вистави і напрямок. Інструмент. Ти його тренуєш, і він в тебе має бути дуже добре налаштований. В тебе нічого, у актора нічого немає, крім нього самого. Завдяки чому ти можеш, можеш грати і тримати увагу глядача.
Утримувати увагу глядача, згадує заслужена артистка України, вона вміла змалечку. Грала для батьків, подруг, сусідів. Тож відповідь на запитання, ким бути, мала однозначно – бути відомою артисткою.
У мене була мрія дитинства стати актрисою. І я така дуже активна дитина була, я любила все розігрувати вдома з подругами, з молодшим братом. Ми робили домашні вистави для батьків і для сусідів. І навіть колись ми і квитки намагалися продавати, писали сценарії, і фільми, які тоді йшли по телебаченню, розігрували.
Здійснювати свою мрію Нінель Наточа вирушила до Дніпра вступати до театрально-мистецького коледжу.
Перший тур така піонерка, все чітко відчитала, але дуже впевнена в собі. А там ще діти були всі з батьками, хто після восьмого класу, а я сама з великою торбою, в якій магнітофон, якась там касета, костюми перевдіться. І я була дуже зібрана. І моєї потім подруги мама казала: Наташка, ти тримайся її, оця дівчинка знає, що вона робить. Я нічого не знала, що я роблю. А від того, що не знала і переживала, і боялась, я виглядала дуже впевненою. Ну, це в мене по життю така защитна, значить, моя масочка.
Захисну маску впевненості доводилося і доводиться вдягати не один раз, говорить Нінель Наточа. Адже хоча мрія стати актрисою здійснилася, життя в професії не завжди просте, але магія театру того варта.
Немає такої ролі, в якій, в якій було б дуже легко. Як тільки тобі здається, що ой, ну тут все зрозуміло, що, ну тут Отам будуть самі серйозні несподіванки. І коли роль вибрикне тобі ту несподіванку, ти не знаєш. Є магія театру. В театрі неможливо, навіть при тому, що ти розумієш, володієш професією, ти розумієш там за тридцять років багато вже чого в професії. Іноді трапляються, ну, якісь такі штуки, які передбачити, ну, неможливо ніколи. А ти маєш в секунду.
Особливим подарунком долі заслужена артистка України Нінель Наточа вважає свій вступ до Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Сюди молоду артистку запросив тодішній мистецький керівник театру, народний артист України Ігор Равицький.
Я вже розподілилася в Миколаївський український театр, і мене чекала однокімнатна квартира за півроку. Але Ігор Миколайович запропонував прийти в Одесу. І я і міста не знала, і я не, на той час не вдалося подивитися вистави в театрі, щоб розуміти, в який колектив іду. Ну, от якось я, я не, якось таке відчуття, що хтось тебе так бере в долоні і веде по життю. От у мене було так достатньо довгий час.
Одеське становлення професійних досягнень триває вже три десятиліття. Але просто спочивати на лаврах Нінель Наточа не планує. Попереду нові ролі, нові вершини та зустрічі у рідному театрі, впевнена заслужена артистка України.
Ну, я мені так подобається вітати. І я дуже не люблю, коли мені треба питати.
З особливою теплотою та іронією Нінель Наточа розповідає про свою першу зустріч із Одеським музично-драматичним театром імені Василька. На першу репетицію молода артистка готувалася ретельно та ґрунтовно, але, перенервувавши, запізнилася на сорок хвилин, заблукала в театрі.
Я тільки прийшла до театру, і я, оскільки я жила поруч, ви ж розумієте, це до кінця ти ще вдома досижуєш. І я бігла і думаю, я скорочу шлях свій на репетицію, пройду під сценою. Я зайшла до театру службового входу, я зайшла сюди під сцену. А далі, якщо ми будемо йти, то дороги розходяться. Одна йде туди, друга йде ліворуч, праворуч. І я не розумію, куди, куди мені йти. Я отут от блукаю, я розумію, що я десь під сценою, але де, як звідси вийти, я не знаю.
З тієї першої репетиції минуло вже багато років. Зіграно різні ролі. Життя змінюється, але любов до театру залишається незмінною, як і бачення свого місця в ньому.
Ця робота підчинить твоє життя собі. Ця робота невдячна. Ця робота, поки ти в ній щось зрозумієш професійно, пройде, пройдуть десяти, десятиліття.
І це професія, якої ти, в якій ти будеш навчатися кожного дня до кінця свого театрального життя, там, сценічного, кіношного. Це завжди учитися, учитися, опановувати, навчатися. Якщо немає терпіння і цих якостей, нічого не, нічого не вийде.
Сьогодні заслужена артистка України Нінель Наточа, як і раніше, затребувана у професії. І, як завжди, талановито грає і у постановках воєнного часу. «Сашко винесе сміття» стала в рік війни однією з візитівок театру. Але навіть зараз, попри тривоги та втрати, на сцені втілюються мирні образи гарних та щасливих людей. І саме військовослужбовці просили колектив театру зіграти комедію, яка дозволить усім ненадовго відволіктися від військових подій та згадати про мирне життя.
Вони дуже нас просили про комедію і про гарних жінок на сцені. Це те, за, за чим вони е, дуже скучають в окопах на війні. Ми зробили комедію острохарактерну, остросюжетну, е, таку, ну, дуже класну е, комедію саме для них, саме по, для, саме по їхньому проханню. Там, де красиві жінки, ну, звичайно, і чоловіки, і там, де мова про а, сім'ї, про кохання, про зради, а, та там, де дуже, дуже відірвано від нашого сьогоднішнього життя.
У кожного свій фронт, і хоча культуру часто називають м'якою силою, часом вона вражає не менше, ніж танки та бойові машини, впевнена Нінель Наточа. А тому Одеський музично-драматичний театр імені Василя Василька продовжує дарувати глядачам нові спектаклі і ті, що вже полюбилися. І сьогодні, і завжди.